Всім добрий вечір. Робимо з Тьомчиком тести, уроки, а думки тільки про кота. У нас кіт пропав. Ну як пропав? Мене заспокоюють, що він загуляв, бо в нас тут е, у сусідів є кішка шльондра. <laughs> Вона збирає туди всіх котів. І я завжди йому, бо він завжди після таких гульок приходив у нас весь побитий, весь роздертий, боже, в нього то отут між оком і ротом у нього клик чийсь отак от стирчав, і палець один в нього відірваний, і вухо в нього як бахрома. Ну, коротше, ми його завжди лікуємо, колемо, ну, страшне. І ми йому також давали таблетки, оці, знаєте, контрик, як ото стоп-секс, чи, коротше, контрик називається. А це він уже такий, як порядний кіт, він погуляв, погуляв цілу ніч, пішов і прийшов, дивлюсь, не битий, нічого. Ще я кажу Віталіку, він, мабуть, уже, ну, дорослий, він вже не в бійку не вв'язується. А він каже, ні, то він просто сильніший і вже з ним ніхто не зв'язується. Ну і все, я ж думаю, ну, він приходить додому, повече, ну, прийшов, з ночі поснідав, відіспався і на ніч знову пішов. Думаю, не буду йому ту таблетку давати, не буду його ну, зайвий раз травить, хай живе своїм повноцінним <laughs> кошачим життям. Блін, і він не прийшов, вже три дні нема. І на вулиці мороз, я, ну, хвилююся, що це ж ні водички попить ніде. Ну, сьогодні сніг, я як побачила сніг, я так зраділа, думаю, це він сніг полиськає і, і воду йому не треба. Позвонила сусідки, кажу, ви ж нашого Кузьму знаєте, кажу, ви його не бачила. Вона каже, та то він там у, у сусіда, у Кості, у них там ціле весілля. <laughs> Це просто, каже, вашого скільки нема? Кажу, три дні. А вона каже, нашого чотири не було, це прибіг, поїв і опять побіг. Коротше, я страшне за нього хвилююсь. Я тоді себе буду винити і... Скажіть, що він прийде. Моя булочка, моя запіканочка, такий сладун наш бздуніжка, Тьомчик підказує. Тримаємо за нього пальчики. Я навіть про свій палець хворий забула. Блін, зараз плакать буду. Де моя булочка? Таке хоч іди туди. Віталік ругається, каже, не смій ні, ніде йти, прийде. Ну, коротше, то хвилююся.